Вітаю! Сьогодні розглянемо аддон, який теж є частиною Блендера. Цей аддон називається TreeGen. Цей аддон дозволяє моделювати дерева. Якщо минулого разу ми розглядали Landscape, він використовується для моделювання ландшафтів, то TreeGen використовується для моделювання дерев, можна кущики, можна різні, як дерева листяних порід, так і соснові, причому можна задавати кількість там листя, гілок і так далі. Досить багато налаштувань. Видаляємо наш кубик. І перш за все треба приєднати цей аддон. Для того, щоб його приєднати, заходимо в редагування, уподобання. І там, де в нас був Landscape, додатки. Через один вгорі ось знаходиться той аддон, який нам потрібен. TreeGen. Ставимо галочку і закриваємо. І ми готові створювати дерева. Вибираємо пункт «Додати», крива. І ось наш аддон. Клацаємо. Внизу ось з'являються властивості. Ну, властивостей дуже багато. Я зараз не буду розповідати. Тут можна задавати і кількість, наприклад, гілок. Бачите, ось я клацаю. Можна дерево зробити, надати кроні різного вигляду. Форма може бути дуже різна і так далі. Тобто варіантів налаштувань тут доволі багато. Також є різні дерева. Ось у нижній частині. От, наприклад, такий ось варіант дерева, бачите, це якесь таке велике дерево листяних порід. Такий варіант. Маленький. Ну, це, це у нас вже соснові пішли. От такий ось це теж листяних порід дерево. Це ось теж якась сосна. Ну, різні. Хай я виберу от саме перше те, що було. Ні, не це було. Не це було, було, мабуть, оце. Да, саме перше. І з ними попрацюю. Але тут величезна кількість різних налаштувань. Є, можна форму, форму підбирати, тут міняти параметри і так далі. Але, ми, як ми бачимо, дерево в нас не має листя. Для того, щоб зробити листя, в верхній частині у нас ще стоїть геометрія. Вибираємо пункт Leaves, листя.
Е, і ставимо галочку "Показати листя". У нас з'явилися листочки на нашому дереві, бачите. Е, кількість листочків можна регулювати. Так само можна тут, знову ж таки, досить велика кількість різних налаштувань. Не будемо зараз це розглядати, тут багато. В принципі, цього досить. Е, листя і крона я клацаю, бачите, зникли властивості, і тепер у мене дерево — це самостійний об'єкт. Причому е, листя окремо, а дерево окремо. Тому, коли ми виділяємо дерево, краще виділяти крону, або можна Shift нажати і листя, тобто, або отаким ось чином проводити, щоб ми захватили і одне, і друге. Так, я нажимаю S, трошки зменшу моє дерево, збільшу роликом масштаб, і ясно, що для того, щоб воно дійсно було схоже на дерево, давайте зафарбуємо його. Переходжу, щоб я бачив колір, ну, скажімо, реальний, щоб був з світлом. Виділяємо стовбур, заходимо в властивості матеріалів і додаю колір. Вибираємо колір. Ну, нехай стовбур там у нас якийсь такий темно-коричневий буде. А листя клацаю по листкам. Ну, жовте, червоне, зелене, в залежності від пори року, нехай таке буде. От отаке дерево я змоделював. Бачите. Потім з нього можна робити копії і використовувати. Це один варіант дерева. Давайте я Go X перетягну його, хай воно тут у мене постоїть. І зробимо ще одне дерево, щоб воно було не таке. Заходжу знову у three Gen і вибираю тут, так, заходжу в геометрію і вибираю так, щось, щоб було, щоб нагадувало якусь сосну. Ось, хай буде або такий варіант, або це у нас трошки якесь завелике дуже дерево вийшло. Тут менше треба якесь взяти. Смолось. Ні, це не те. О, оце ось у нас маленька така сосна. Е, так само заходимо тепер у листя. Ну, для сосни це у нас будуть голочки. Ставимо шоу. І голочки утворились. Бачимо, що їх, ну, якесь воно рідкувате трошки, тому в мене зараз п'ятсот листків. Ну, давайте поставимо Ой, тисяча п'ятсот. І бачите, у нас трошки пишніше воно стало. Ну, також можна тут і кількість гілок регулювати і так далі. Досить багато. Все. В принципі, знімаю я виділення. Розфарбовую тепер моє дерево точно таким самим способом. Крона у нас сосни, ну, якась хай буде отака. А листя, ну, не листя, а голочки хвоя на дереві має такий темно-зелений колір. От я змоделював отаку сосну. Бачите, як воно у нас виглядає. Так. Go X, X переміщу я сюди, щоб не заважало. Ну і S можна трошки зменшити. Ой. Зменшити моє дерево. Так, ну і тепер, використовуючи оці два дерева і використовуючи той аддон, який ми на минулому уроці розглянули, Landscape, спробуємо змоделювати якийсь рельєф із рослинністю. Для цього додаємо Landscape. Е, так, ось у нас воно вийшло. Ми з масштабом поки що не працюємо, ми тоді його змінимо. І те, що нам потрібно, нам потрібно вибрати якийсь рельєф такий, ну, який нам підійде. Ну, скажімо, хай це буде річка. Вибираємо річку. Ну, в принципі, хватить. Щоб часу не витрачати, достатньо буде. Е, так, у нас цей рельєф складається з двох площин. Одна площина — це в нас буде вода, друга площина — це безпосередньо е, поверхня землі. Виділяємо обидві. Ну, давайте S збільшимо. Ще можна S збільшити. Так. І можна навіть ще трошки збільшити або зменшити дерева. І тепер ставимо наші дерева. Виділяємо дерево. Е, так, Go, ставимо нашу сосну. Всуваємо. От ми поставили і дивимося, щоб красиво воно у нас виглядало. От я поставив і, і це дерево так само трошки ми підрегулюємо. Ставимо сюди. От ми вже розмістили два дерева. Бачите, як воно у нас виглядає. Е, Для того, щоб більш привабливий якийсь дизайн, ну давайте Shift D зробимо, наприклад, ще одну сосну. Тільки трошки сюди і S можна зменшити. Маленьку, маленька хай буде така сосна. Ну, можна погратися, можна багато дерев таким чином настворювати. Єдине, звичайно, що це навантаження на комп'ютер. Якщо потужності комп'ютера дозволяють, можна цілий, цілий ліс зробити. Хай це буде менше таке дерево у мене. Я його опущу. Ну, от, в принципі, отак. Чотири дерева. Можна більше дерев зробити, але зараз я цього робити не буду. І тепер поверхню. Беру я поверхню. Так, зараз у мене виділена поверхня води. Зафарбовую поверхню води темнішим кольором. І земля, поверхню землі можна зафарбувати якимось темнуватим. Так, бачите, воно от такий рельєф. Можна вибрати, скажімо, якийсь певний ракурс, щоб більш-менш воно красиво виглядало. Якщо мало в нас світла, то ми можемо скопіювати ще джерело світла, пустити кудись його з іншого боку, для того, щоб красиво мати, ну, мати певні ефекти. Тут у нас поверхня землі вийшла, бачите, трошки дуже блистить, тому можна отут шорсткість прибрати, додати, точніше, не прибрати, а додати. Бо тому що якщо шорсткості немає, це воно у нас таке металічний відблиск. І от таким чином ми зробили отакий, ну, пейзаж, не пейзаж, але природний ландшафт. В принципі, якщо дозволяють потужності комп'ютера, можна <clears throat> отут на оцій поверхні змоделювати, наприклад, траву. Ну, зараз я покажу. Якщо, звичайно, ну, не треба дуже старатися, тому що якщо комп'ютер не дуже сильний, це може привести до того, що ну, просто блендер або підвисне, або закриється. Ну, от такий ось варіант, бачите. Як моделюється трава, ми розглядали. Це заходимо з властивості частинок, додаємо, вибираємо волосся.
Зменшую я роблю маленькі травинки нуль цілих дві сотих, хай буде. І кількість травинок ставимо, ну, скажімо, тисяч сорок. Така трава. Ставимо галочку просунуто. Заходимо в пункт фізика, Броунівський, і робимо хаотичність нашої трави. Бачите. Ну, дуже теж старатися не треба, тому що ну, це вже велике навантаження. Бачимо, що трошки у нас річка наша заросла, тому ми можемо виділити воду. Так, зараз виділяємо воду, Go Z, і трошки рівень води ми можемо підняти. Ну, все одно трошки травинки, мабуть, треба ще меншого розміру зробити. нуль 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 п'ять. Може отак. Ну, все одно їх, все одно вони в нас виглядають чуть-чуть. Ну, значить, ще так, менше просто вже, менше вже не робиться. Можна спробувати оцим відрегулювати. Ну, хай буде й так. Та от така водойма, яка трошки заросла водою, чи ой, заросла травою, травинок мало. Можна тут далі працювати, налаштовувати. Скажімо, я можу поставити шістдесят тисяч травин. Мій газончик оцей, чи трава буде більш така заросша. Ну, а далі тут уже можливості для роботи доволі великі. Тут можна сидіти довго, підбирати різноманітні параметри і так далі, щоб воно було красиво. Ну і е, теж велике значення має те, з якого боку ми будемо дивитися на оце все. Тому що з одного боку воно може виглядати непогано, з другого боку якось і не дуже. Тому, ну, в принципі, якщо не хочете волосся, то траву можна і не робити, можна залишити от в такому ось вигляді. Так, ну, ще трошки підлаштую, Go Z опущу, зробимо так, отакий струмочок якийсь. Ну і так, навіть отак чи збоку, воно має більш-менш нормальний вигляд. Ну, дерев можете, якщо це, якщо дозволяють потужності комп'ютера, дерев можете зробити більше. Зберігаємо файл Blender і надсилаємо для перевірки. Успіхів!